Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Президент України Володимир Зеленський на цьому тижні відвідав Закарпаття. Він провів нараду з керівниками закордонних дипломатичних установ України та назвав основні пріоритети роботи українських дипломатів за кордоном. Перше – це формула миру. Друге – постачання зброї для України. Третє – безпекові гарантії України на шляху до НАТО та політика сусідства. Четверте – економіка і відновлення. Але головна увага зараз до ситуації на фронті.
Бої важкі. Окупанти всіма силами намагаються зупинити наших хлопців. Штурми дуже жорстокі: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки, південні напрямки. Всюди непросто, але що б не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті. Особливо відзначу сьогодні бійців п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії, Мелітопольський напрямок. Дякую, хлопці. Також відзначу воїнів Ізмаїльського прикордонного загону, які разом з морськими підрозділами протидіють російським атакам шахедами. Загалом терористи вже запустили проти України вже щонайменше тисяча дев'ятсот шістдесят один шахед, і значну частину вдалося збити. На жаль, не всі. Ми працюємо, щоб збивати більше, щоб максимум збивати. Працюємо, щоб було більше систем П П О. Зокрема, це завдання для кожного нашого посла, усіх представників, усіх представниць України. Всі повинні працювати. Всі. На перемогу, на захист життя, життя і людей, і захист нашої прекрасної України. Ми обов'язково переможемо.
Однією з найгарячіших ділянок бойових дій південного напрямку залишається Херсонщина. Звільнені ще у листопаді минулого року населені пункти, розташовані на березі Дніпра та Дніпро-Бузького лиману, російські війська обстрілюють дотепер і майже щоденно. По селу Олександрівка росіяни б'ють із градів та гаубиць з окупованої Кінбурнської коси. Зараз там немає жодної вцілілої будівлі. А після інтенсивних боїв за цей населений пункт у березні і квітні минулого року залишилось багато мін і інших вибухонебезпечних предметів. Між тим, туди повертаються люди, а військові сапери, незважаючи на постійні обстріли, поступово розміновують село.
Нагадування про жорстокі бої за село в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року спалена техніка вздовж дороги на в'їзді в Олександрівку. Оборону тут тримала бригада імені лицарів зимового походу. Вони вистояли, навіть перебуваючи у повному оточенні. Ворог з усієї наявної зброї гатив і по будівлі, яку утримали воїни З С У, і по дитячому садку, в якому переховувались місцеві жителі. Били у вежі зв'язку, водонапорні башти та інші комунальні будівлі, у житлові будинки. Тоді ж тривали важкі вуличні бої по всьому селу. Лише сімнадцятого квітня росіянам вдалося повністю зайняти Олександрівку, а десятого листопада вона була звільнена. За офіційною інформацією, від березня і до звільнення Олександрівки загинув двадцять один місцевий мешканець. Ще четверо вважаються зниклими безвісті. Але після десятого листопада до села повернулися щонайменше сто п'ятдесят осіб. І це попри відсутність даху над головою та інших зручностей.
Зараз місцеве населення повертається інтенсивно, з'являється світло благодаря праці обленерго, налажується вода, тимчасово подають її, ну але ж мало та помалу вона є. Почали працювати магазини.
З берега лиману добре видно Кінбурнську косу. Поки що там засіли вороги. І судячи з наслідків їхніх обстрілів, головною своєю ціллю вони вважають не позиції сил оборони, а саме село та його мешканців.
Коли наші, дай дай Бог, попадають нормально, ну наче хлопці непогано дають, о, то вони тоді пробують, вони ж завжди вони стріляють по кому? По мирних населенню. Вони б'ють по мирним, по, по, по будинках, по всьому гатять.
Зараз для місцевих мешканців головна загроза полягає не в щоденних обстрілах, вони до цього вже навіть звикли, а в тому, що майже на кожному кроці тут стоять міни та розкидані інші вибухонебезпечні предмети. Розмінуванням села нині займаються сапери сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони.
Роботи для саперів вистачить ще, напевно, не один десяток років. Знаходять і в помешканнях, і на городах, і дуже багато боєприпасів знаходять у басейнах, в скважинах, де була питна вода. Оставили неприємностей дуже багато.
Нелюдська сутність російського війська, вбивць та мародерів на прикладі Олександрівки проявляється в тому, що тікаючи звідси майже всі свої вибухові пастки вони налаштували саме на мирних мешканців села.
Благодаря тому, що на тому спальному місці мешкала бабуся, яка не мала великої ваги і не шевельнула диван, на якому вона перебувала, було заложено ручну гранату Ф один у зведеному бойовому стані, зажато між диваном і стіною. Добре, що хазяїн будь помешкання додивився, це визвали саперів і розмінували.
Незважаючи ні на що, Олександрівка, як і всі інші міста і села України, тримається, живе і працює. Місцеві мешканці чим можуть допомагають військовим. Військові тримають оборону, захищають та розміновують нашу землю. Отже, всі наближають перемогу разом.
Українські воїни різні. Хтось зовсім юний, а хтось, незважаючи на поважний вік, молодий душею. Втім, об'єднує їх усіх одне – бажання зупинити ворога. І вони роблять все можливе, кожен своїми зусиллями, щоб українська земля стала вільною та незалежною. Військовослужбовець сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони Олександр відновлює книги та мріє після перемоги створити мистецьку студію.
Його любов і розрада книжки навіть на війні.
Я книги завжди з собою тягав. Та й зараз їх з собою, <clears throat> з собою возю. Ну так бачу, якщо якась книга, яка може пропасти, я її намагаюся підтягнути. Знову ж таки, коли буде нормальне життя, зробити бібліотеку, зробити якусь мистецьку студію. Це є вільна хвилина, то краще читати. Заспокоює.
Той ранок для Олександра був звичайним, допоки він не побачив літак. Так, він навіть не здогадувався, що у свої п'ятдесят вісім доведеться змінити спокійне життя, одягнути військову форму і взяти до рук зброю.
В Кропивницькому є купалка, я туди бігав е, купатися кожен ранок. Я так біжу, бачу, а літак за літаком, ну і настрій якийсь такий напружений. Я швиденько скупався, а назад запитую у дівчат, ви радіо включали? Вони, да, війна почалася. Я діждався восьмій, пішов в воєнкомат, прийшов в медкомісію. Повномасштабний, то ну, настрій був взагалі нічого в руки не йшло. Я зрозумів, що краще йти сюди, тому що е, толку не буде. Тривалий час не брали. Ну, бачить, <clears throat> людина старенька, а те, що я все життя займався спортом, на це ніхто не зважає.
Вік не став на заваді для Олександра, у нього своя переконлива позиція, якої він чітко дотримується. Будучи пліч-опліч із усіма захисниками, продовжує стояти на захисті України і збирається воювати до перемоги.
От чим далі Росія буде від України, тим буде краще. Ну, людина, мені здається, що вона народжена для іншого. Не для бойні, це точно. Ну, потрібно стояти і стояти, ну, доки можеш принаймні.
Коли справа стосується волі українського народу і незалежності рідної країни, неважливо, скільки тобі років. Олександр – той приклад, коли без вагань йдуть захищати свою домівку, бо по-іншому просто бути не може. І допоки стане сили, він буде робити все можливе, щоб наблизити омріяну перемогу і відновити зруйновані війною землі.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!